Солом'янським районним судом міста Києва здійснюється розгляд заяви підозрюваного Жука Андрія Григоровича про відвід судді Солом'янського районного суду міста Києва Кратко Дмитру Михайловичу, який є слідчим суддею кримінального провадження.
Заперечую, це перед вами мужчина, який є вигодонабувачем, представником.
Зрозуміло, добре. Хто прибув в судове засідання?
Судове засідання прибув прокурор Безсмертний, підозрюваний Жук.
Учасникам провадження, які прибули, роз'яснюються процесуальні права.
Заперечую, Андрій.
Суд так зрозумів, що ви відмовились так отримувати пам'ятку про процесуальні права та обов'язки, так, підозрюваний?
Я не підозрюю, просто мужчина Андрій, якого пробую чимось обвинити.
Все зрозуміло. Добре.
Дивіться, я би хотів заперечення всьому складу суду дати повністю Солом'янському, тому що
Давайте таким чином суд вам роз'яснить ваші процесуальні права, оскільки ви відмовились отримувати пам'ятку про процесуальні права та обов'язки. А ви маєте право знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення підозрюєтесь, бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, а також отримати їх роз'яснення.
я не відмовився, просто.
На першу вимогу мати захисника і побачення з ним до першого допиту з дотриманням умов, що забезпечують конфіденційність спілкування, а також після першого допиту мати такі побачення без обмеження їх кількості й тривалості. На участь захисника у проведенні допиту та інших процесуальних дій, на відмову від захисника в будь-який момент кримінального провадження, на отримання правової допомоги захисника за рахунок держави у випадках, передбачених КПК та або законом, що регулює надання безоплатної правової допомоги, у тому числі у зв'язку з відсутністю коштів на її оплату. Не говорити нічого з приводу підозри або в будь-який момент відмовитися відповідати на запитання, давати пояснення, показання з приводу підозри, що в будь-який момент відмовитися їх давати, брати участь у проведенні процесуальних дій, під час проведення процесуальних дій ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до журналу судового засідання, застосовувати з додержанням вимог КПК технічні засоби при проведенні процесуальних дій, в яких берете участь, заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, про забезпечення безпеки щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, майна, житла тощо, заявляти відводи, одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення, оскаржувати рішення, дії та бездіяльність слідчого, прокурора, слідчого судді в порядку, визначеному Кримінальним процесуальним кодексом України, вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діючи бездіяльністю органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду в порядку, визначеному законом, а також відновлення репутації, якщо підозра не підтвердилася. Користуватися рідною мовою, отримувати копії процесуальних документів рідною мовою або іншою мовою, якою володієте, та в разі необхідності користуватися послугами перекладача за рахунок держави.
Брати участь під час судового розгляду в допиті свідків обвинувачення або вимагати їхнього допиту, а також вимагати виклику допиту свідків захисту на тих самих умовах, що й свідків обвинувачення, збирати і подавати суду докази, висловлювати в судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження, виступати в судових дебатах, ну це вже на стадії судового розгляду, ознайомлюватися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу, які зобов'язані надати уповноважені працівники суду і подавати щодо них зауваження, оскаржувати встановленого КПК України порядку судові рішення та ініціювати їх перегляд, знати про подані на них апеляційні, касаційні скарги, заяви про їх перегляд, подавати на них заперечення. Обвинувачений, який є іноземцем, ну це вас не стосується. Так, зрозумілі ваші процесуальні права та обов'язки підозрюваного?
Ну, я вас почув.
Не чули, так?
Я вас почув, кажу.
Почули. Ну, зрозумілі права ваші.
Ну, я знаю свої права. Дякую, що.
Ну, зайвим не буде, нехай. Значить, оголошується склад суду. Заяву про відвід слідчому судді розглядає суддя Солом'янського районного суду міста Києва Застрожнікова при секретарі судового засідання Кронік, за участю прокурора
Дивіться, я ще раз хочу подати.
ПРОКУРОР відділу Київської міської прокуратури Безсмертний Максим Петрович.
так, і підозрюваного Жука.
Заперечую мужчина Андрій, якого пробує з чомусь звинуватити, власне, висказує. Я хотів би дати відвід всьому складу суду Солом'янському, бо тому що процесуальні дії, по-перше, мені тільки що повідомили за 1,5 години, що суд, я матеріалів справи не бачив. В матеріалах справах я долучив матеріали, де засвідчується, що я проводжу журналістське розслідування і згідно закону України 540/97 Закону України про журналістику і Закону України про викривання корупції, я займаюся двома кримінальними справами, вже порушено мною, по поводу роботи підпільних казино і підпільні казино, які покриває в тому числі і організація прокуратура от цього прокурора, який сидить тут. Тому я висловлюю дуже сильну недовіру цьому прокурору, бо тому що я вам подав документи, де засвідчено, що прокуратура знає про мої розслідування, де фігурують всьому складу суду, тому що згідно статті 34 Солом'янському, бо тому що в зв'язку
Ви кому заявляєте відвід? Уточніть, будь ласка. Ви всьому складу суду кому? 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 Склад суду складається з судді, головуючого, секретаря і прокурора.
суду і прокуратури, да.
Кому з учасників провадження ви заявляєте відвід?
Прокурора і в цій організації Солом'янський суд, тому що справа пов'язана з викриванням корупції на сотні мільйонів гривень, а це проти мене прокуратура, знаючи про моє розслідування, створює протиправні дії, щоб мені закрити рота.
Ви можете повідомити суду, кому конкретно зі складу суду Який вам було оголошено, ви заявляєте відвід.
Вообще всі в Солом'янському всьому суду, тому що в зв'язку з тим, що йде викривання корупції в сотні мільйонів гривень, яку покриває також прокуратура, міська прокуратура, СБУ служби, і мені в зв'язку з тим, що дивіться, справа має передатися бути в антикорупційний суд згідно 34.
Дивіться, ви не розумієте просто головуючого. Головуючий, так, але зараз ми це не вирішуємо. Зараз вирішуємо вашу заяву про відвід слідчому судді Кратку Дмитру Михайловичу.
Ну я подаю, а от я подав зараз вам свіжу. Дивіться, я зараз свіжу.
Ми нічого іншого свіжого не розглядаємо. Ми розглядаємо виключно вашу заяву, яку ви оголосили під час судового засідання, яке відбулося 25 червня.
Добре, але я оголошую недовіру ще прокурору, який знає про мої справи, які я веду, по поводу підпільних казино, які не сплачують бюджет.
Тобто ви заявляєте відвід прокурору Безсмертному.
Так, в тому числі.
Так. А як це в тому числі? Ви можете, дивіться, давайте так. Оголошено склад суду: головуючий суддя, суддя Застрожнікова, секретар судового засідання Кронік, ПРОКУРОР Безсмертний.
Так.
Три учасники складу суду.
Так.
Кому конкретно ви заявляєте відвід?
Якщо ви прочитаєте моє чітко подання, ви побачите, що ваш суд районний не може розглядати дану справу, де фігурують сотні мільйонів гривень, має займатися антикорупційний суд. Згідно статті 34 КПК України, згідно нововиявленої обставини, бо тому що прокуратура знала, я дав переписку з міською прокуратурою, яка знає, що я веду кримінальні справи по поводу, я слідство веду по поводу викривальної корупції, по поводу сотні мільйонів гривень. І ПРОКУРОР в тому числі знає про підпільні казино. І оцю справу під час журналістського розслідування, яке я веду, згідно закону України 540, статті 17, вони не мали права. Я зазначив, по-перше, в мене вилучили телефони, де є куча інформації по даному ділу, і я вам подав номера діл, справ, які я веду. І подав так само справи, що в мене перед тим вилучили телефон працівники БЕБ і СБУ. Тобто йде переслідування зухвале. Це йде незрозумілості, коли відкрито мною кримінальні справи подані, і вони підроблені, і я подаю в апеляційні суди, апеляційні прикриваю. Тобто це діло мається передати в антикорупційний суд.
Так, зрозуміло. ПРОКУРОР, ваша думка з приводу заяви про відвід підозрюваного Жукана?
Заперечую Андрія.
Шановний суд, по суті, чи те, що зараз прозвучало?
Ну, то я ж прошу дивитись.
Ну, якщо говорити про ту заяву, яка була прозвучала зараз, я заперечую, вважаю, що вона спрямована на затягування процесу і розгляду заяви про відвід слідчому судді. Стосовно безпосередньо заяви про відвід слідчому судді, я не вбачаю підстав для її задоволення, оскільки не було зазначено будь-яких підстав, які
Ви чули, дивіться, ПРОКУРОР, наразі підозрюваний встав і сказав, що він заявляє відвід складу суду, всьому суду як установі, чи суду не зрозуміло.
да. Якщо
Установі всі, бо тому що мають передати антикорупційний суд.
Всій установі. Добре. Зараз у нас склад суду є ПРОКУРОР і секретар.
І суддю треба затримати за те, що за покрив.
Суд це сприймає як відвід, заявлений даному складу суду, тобто Слідчому судді, прокурору і секретарю. Ваша думка?
Я не заперечую, вважаю, що немає жодних підстав і вказана заява спрямована на затягування процесу і щоб неможливо було розглянути клопотання, які ми подали стосовно запобіжного заходу.
Так, зрозуміло. Секретар судового засідання бажає дати якісь пояснення?
Дивіться, зазначте, секретарша, згідно секунду.
Тоді з метою вирішення заяви давайте будемо.
Ні, згідно закону статті 459 нововиявлені обставини, ПРОКУРОР завідомо приховує факти, що я веду розслідування в зв'язку з підпільними казино, які він покриває. Тому згідно статті 339 я вас зобов'язую порушити проти нього кримінальну справу за завідомо злочинні дії, які от свідомо я подав документи, де видно, що прокуратура знає про розслідування мною справи, а він утаює, і тому у вас поданні ні разу не було. І мені зі мною не було ні разу проведено ніяких оперативно-слідчих розшукових дій. Тобто я завів справи і ні разу не бачив, де є, хто веде справу. Прокуратура знає, свідомо приховує. І свідомо приховує, вам подали суху справу, де не зазначено, що я веду журналістське розслідування. Не подано, вам не подано, хоча я ознайомив під час обшукових дій, що я порушив кримінальну справу. Вам ПРОКУРОР ж правильно не повідомив, що я розслідую справу по поводу підпільних казино. Не повідомив ж, правильно? Тобто, в зв'язку з даними нововиявленими обставинами, я наполягаю, щоб ви подали розпорядження порушити проти нього кримінальну справу за завідомо вас заведення в ложну обстановку, щоб порушити проти мене. Мене залякують таким образом, бо тому що згідно закону України про журналістику і стаття 17, мені не мали перешкоджати, мали би сприяти. А прокуратура це знає, СБУ це знає, я дав вам переписки, де ці всі особи знають про те, що відбувається. Тому згідно 34 статті справу мають передати в антикорупційний суд для розгляду по суті, а не то, що вам замилюють очі і приховують дані факти. Тому прошу відсторонити негайно прокурора, викликати поліцію і затримати за такі от лживі покази, бо тому що він, маючи подання, оце все створює і вас заводить в оману. Прошу наголосити, що суд заводять в оману з нововиявлення обставин.
Тоді з метою вирішення заяви підозрюваного про відвід складу суду, який розглядає заяву про відвід слідчому судді, суд видаляється до нарадчої кімнати.
І занесіть це все в протокол за те, що я зазначив. Тобто ви свідомо приховуєте те, що відбувається, правильно? Тобто свідомо казино покриваєте, знаючи, що казино працює, так? Тобто ви стільки часу не подали в суд ні одної подання, що я порушив кримінальні справи в зв'язку з підпільними казино, так?
В мене немає такої інформації стосовно...
Тобто ваш це влаштовує. Вам подав, я прошлий раз подав і зазначив, ви промовчали.
Ця інформація не є в моєму розпорядженні. Я
Та я подав.
не займаюся Розслідуванням стосовно казино, в нас інша слідча.
Так я прошлий раз подав.
Ну, добре, ви подали, це ваша позиція, будь ласка, йдіть.
Так, вона, а прокуратура про це знає. Міська прокуратура, генеральна знає. І ви підтримуєте далі.
Особисто я нічого про це не знаю.
Як? Я прошлий раз, ви ж на суді були? Я оголосив, що є, я подав, подання дав, що мною порушено дві кримінальні справи. Моє право, правильно. Я веду журналістське розслідування, а ви завідомо заводите суд в оману. І ви є таким от свідомим злочинцем, тому що ви свідомо створюєте перешкоду мені, щоб розслідувати справу. І підтримували подання СБУ, яке зараз створює наклеп, бо тому що в СБУ на відомстві по всій Україні розголошено, що мене якоби затримали, і СБУ ні разу не сказали, я ще готую подання. Просто я не розумію, як це за півтора години мені прислали повістку, щоб я тут щось розказував, не дали підготуватися. І ви знали про це, я подання прошлий раз дав, що прокуратура міська знає. А ви замість зупинитися, зупинити свої злочинні дії, ви продовжуєте наполягати на чомусь там моїй особистій думці, яку свідомо СБУ, щоб завести в оману вас, і суд подало, а ви підтримали, не розслідуючи по факту. І ні одної слідчої дії зі мною не було. Слідчий СБУ мене викликав і всі рази відміняв. Я справою не ознайомлений, мені не надали можливості дати якісь доводи зі своєї сторони. А ви то підтримуєте, правильно я розумію?
Я дію в рамках чинного кримінального процесуального
Тобто в рамках чинного законодавства ви чуєте нововиявлені обставини, що СБУ вас заводить в оману, ви скрила факти, що я веду журналістське розслідування, скрила факти, що я от подав, що дві кримінальні справи мною порушено, скрила факти, що в мене відібрали ресурси, на яких я реєструвався, в мене свідомо забрали. Я їх ознайомив це під час слідства, вони призупинилися, потім з кимось зізвонилися, вони вже були готові відпустити мене, взагалі не рухати. Але з ким зізвонилися, їм сказали, ні, треба рота закрити, бо тому що підпільні казино мусять працювати далі, де фігурує сотні мільйонів гривень, які я розслідую. І справи відкриті мною є подані. І ви от зараз навіть знов, чуючи від мене, що є нововиявлені обставини, за допомогою яких СБУ заводить все слідство в оману, ви далі наполягаєте і підтримуєте. Правильно я розумію? Так? Ну я розумію.
Ваші справи не пов'язані.
Згідно закону про журналістику, не маєте права мені перешкоджати.
Ваші справи не пов'язані.
А ви мені перешкоджаєте.
Вам ніхто не перешкоджає.
Як не перешкоджаєте?
Ви займаєтеся своєю діяльністю, якою ви займаєтеся стосовно підпільних казино.
У мене... Так.
Будь ласка, ніхто не проти, всі тільки за.
То в чому проблема? Як то не проти? Чому справи не ведуться?
Є це питання, я не можу відповісти, на жаль, оскільки я не займаюся справами, які стосуються підпільними казино.
Чому прокуратура? У мене я подав... Як? Я вам... А хто від вас приховав? От я заявляю, від вас СБУ приховало дані факти. Вивчіть матеріали справи, подання мої, і поруште кримінальну справу проти слідчого.
Факти між собою не пов'язані.
А? Як не пов'язані?
Факти між собою не пов'язані.
Це СБУ мене переслідує.
Це ваша позиція, яка не підтримана.
Да. Я заявляю, тому розслідуйте, долучіть до справи і розгляньте це питання. Це з вашої сторони зухвало, бачити явні факти і говорити, що не пов'язано. Як це не пов'язано? А ви в курсі, що мені, коли я був вдома, перебував у Львові, мені прозвонили з Солом'янського райвідділку і дізналися, коли я буду в Києві. І на другий день, коли я приїхав, до мене приїхали. А знаєте, к чому мені дзвонили? Слідчий дзвонив запитати, коли я буду, бо тому що мають розслідувати справу по казино. В мене дізнались, коли я буду, і замість викликати мене знову, трубки не беруть же. А приїхали СБУ. А слідчий вже, як кажуть, заховався. І слідство не ведеться. Тобто це все йде согласовано. І я дав переписки з СБУ, з міською прокуратурою, де мені відписують. Потім, потім, потім ми передали, але справу не ведемо. Ми передали, справу не ведемо. Тобто не відкрили справу, а знаючи про роботу підпільних казино. З вересня місяця я веду справу. І ніхто не досужився це зробити. А зараз, типа, під приводом, що я щось там говорив, власну думку, мені озвучили, коли в відеопротоколах куча матеріалів протиправних дій, то ніхто не звернув уваги в СБУ. Я їх запитав, а вони кажуть, вказівки не було. Зупинилися, свої злочинні дії зупинили, довго зізвонювалися при мені, відходили, а потім узгодили і сказали далі. Чому от зараз слідство зі мною ніхто не провів? Чому голі у вас по папірці, а ніхто зі мною? Мене викликали, потім казали відміна, відміна, відміна слідства. І СБУшник оцей, що мені Євгеній, оцей Бачен, чи як він там той, що веде. Чому зі мною ні разу слідчих дій не провів? Чому від мене втікав? Чому мені на вулиці втулив пачку документів ксерокопій і втік і сказав суд завтра? А викликав перед тим, а потім відмовився викликати. Ні одного слідчої дії не було. І я зазначив, в телефоні куча матеріалів. Не перешкоджайте мені, бо тому що ви сприяєте знищенню. І сьогодні надуманий суд був, щоб телефон конфіскувати, хоча там куча матеріалів по справі. Тобто ви вважаєте це нормально, правильним, да? Коли я веду таку журналістську розслідування. І в СБУ я не раз був, я раза три був, звертався, їх просив, розслідуйте, сприяйте мені, казино підпільне. Тобто ви, чуючи нововиявлені обставини, ви згідні з ними, правильно? Що це є взаємозв'язано.
Це не є нововиявленими обставинами в вашій справі.
Це... А? Як? Ви не знали про них? Чому у вас нема поданів цього? Як це ви не знали? Хоча я прошлий раз говорю.
Це не є нововиявленими обставинами в вашій справі.
А як? А як це?
Ви ведете свою діяльність, ви маєте на це право. Будь ласка, робите які.
Це перешкоджання мені свідоме, це за мною маніпуляція.
Це ваша позиція, я не вбачаю тут будь-якого перешкоджання.
Так. Ні, це взаємозв'язок є, бо тому що СБУ знало, не відкрило справу, а потім зайнялося тіпа проти мене справою. Це не проста.